Привіт, привіт! Майонез в Сільпо купила ось такий Рона, шістдесят сім відсотків чотириста жирності, чотириста п'ятнадцять грамів вага за шістдесят гривень. Напій ось такий, е, якийсь апельсиновий, мабуть, так, е, двадцять дві гривні. Квас Тарас півтора літри живого бродіння, такий чорний, двадцять п'ять гривень. Крабові палички е, триста шістдесят грамів за сто, ой, впали е, на підлогу, за сто шістдесят гривень. Креветки такі заморожені, тут їх ем, кілограм, але льоду я бачу багато на них, двісті гривень за кілограм. Апельсини е, по шістдесят гривень за кілограм, тут їх, бачите, вісімсот двадцять чотири грами на сорок дев'ять гривень тридцять шість копійок. І взяла отакі, не брала ні разу раніше, якісь наші ковбаси, сосиски варені, делікатесні вищого гатунку. Е, Вони коштують ем, сто п'ятнадцять гривень вісімдесят копійок. Тут їх е, дві- п'ятсот п'ятдесят чотири грами по двісті дев'ять гривень за кілограм. Отакі в Сільпо продукти купила сьогодні.